О! Іди до мене. А, молодці, аплодуй, не боїться. Одного разу ввечері прибігає до лисички зайчик.
Ось так весело і з вогнем в очах дітлахи поринають у світ казки, учасниками і головними героями якої є сама малеча. Керував цим позитивним дійством відомий український письменник Сашко Лірник.
Україна самодостатня країна. Своя культура багата, красива, могутня. Просто її треба не тлумити, а показувати. От я показую українську культуру з незвичної сторони для людей. Вони звикли, що образ українця – це образ такого якогось кума, хахла, салоїда, дурнуватого, ге-ге-ге, таке. А насправді це зовсім інше. От в мене в казках моїй творчості України це герой, захисник, веселий, розумний, кмітливий.
Ще з березня Дружківська дитяча бібліотека імені Всеволода Нестайка долучилася до всеукраїнської акції проведення безкоштовних курсів з української мови. Вона передбачає, зокрема, і знайомство з фольклором, культурними діячами і письменниками.
Одна із таких зустрічей сьогодні в нашій бібліотеці. У нас в гостях український казкар, справжній письменник, сценарист, дуже цікава людина Сашко Лірник.
Сашко Лірник свого часу тривалий час працював у Росії, де в Мурманську створив українську газету та земляцтво, яке функціонує й досі. Своєю діяльністю він і сьогодні несе в маси культуру і традиції українського народу.
Я дуже хочу, все життя цим займався, поширити от українську культуру, українську казку. Дуже шкода, що мало наших музикантів, акторів взагалі на схід приїжджають. Вони вибирають такі великі міста, там, де гроші, мабуть, є. Але те, чим я займаюся, воно гроші не приносить, але це більше для душі. Для душі. І отакі зустрічі дуже важливі, тому що ці дітки подивилися, дорослі подивляться, вони відчують, що українська культура, вона глибока, вона велика, вона красива.
Попри це, бажаючих відвідати схід таки знаходять, каже координатор акції Анастасія. І вже планує нові зустрічі.
Ми співпрацюємо з усіма, хто погоджується їздити сюди, на схід, і презентувати культуру. Чи багато? Ні, не можу сказати, що в нас аншлаг. І Сергій Пантюк погодився, і Дзвінка Матіаш приїде, і Іван Андрусяк дуже хоче до Дружківки потрапити на батьківщину Олекси Тихого.
Після заходу з дітьми того ж дня Сашко Лірник зустрівся з дорослими слухачами курсів, а потому поїхав розповідати казки в Краматорськ.